Як людині з нуля почати онлайн, хоча б першу тисячу доларів. Правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дялю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлю, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, от, на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнес, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я Так я чую цему не навчитися, я можу стати експертом і вони можуть платити мені гроші. Я цьому научився, перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав. Працювати дуже просто. Поні? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддохнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто онлайн, мижут українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І буде це гроші? Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, До речі, є ця інформація.